Одинадцятий заклик в літанії до святого Архангела Михаїла, посланцю Божий. Місією ангелів є служити людям. Ангели є духами, посланими на служіння тим, котрі мають осягнути спасіння, вчить нас катехизис католицької церкви. Люди, отже, потребують ангелів. Ісус Христос в Гефсиманському саду отримує від Отця ангела, щоб його потішив і зміцнив в прийнятті Божої волі. Ангел звільняє святого Петра з в'язниці, і є багато інших подібних випадків допомоги ангелів людям. Коли маємо звертатися в молитві чи про заступництво і допомогу до святого Архангела Михаїла? Церква вчить нас. Перше, звертаємося до Архангела Михаїла в хвилинах духовної боротьби, коли ми відчуваємо загрозу чи атаки злих духів. Тоді святий Архангел Михаїл є ідеальним заступником, котрий допоможе нам віднайти духовну рівновагу. Друге, під час підняття важливих рішень. Його мудрість і сила, і заступництво можуть бути важливою підтримкою в наших важких життєвих виборах. Третє, коли маємо закликати Архангела Михаїла в хвилинах страху і неспокою. Тому що молитва до святого Архангела Михаїла приносить почуття безпеки і охороняє нас від злом. Але пам'ятаймо, що незалежно від приводу, в часі яких звертаємося до святого Архангела Михаїла, важливо є, щоби робити це з глибини серця і з повною довірою. Його міць і присутність, і опіка над нами не підлягають жодному сумніву, а наша молитва зміцнює нас в духовній боротьбі.
Архангели Гавриїл, Михаїл, Рафаїл, ангели з книги Откровення, ангел могутній, ангел з чашею Божого гніву, ангел з кадилом, також ангели стихії, ангел світла, ангел бурі, ангел, який оберігає, ангел веселки, ангел людських справ, ангел-охоронець, ангел, який чуває над сном дитини, ангел з пташкою, ангел, який розвішує зірки, ангел землі, ангел України, ангел вігілійний, ангел миру, ангел, який плаче, ангел-посередник, ангел, який служить, ангел, який з сердечком закоханих, ангел, який плаче над скривдженою дитиною, ангел загублених. Всі ці ангели, які є в Святому Письмі, в мистецтві, всі вони до диспозиції Архангела Михаїла. Згідно зі свідченням отців церкви, святий Архангел Михаїл у всі часи з'являвся людям і робив їм різноманітні послуги. Традиція говорить, що він запровадив Адама та Єву після їхнього вигнання з раю в особливе місце і напоучував їх, щоби потім ніколи не грішили і не ображали Господа Бога. А коли через тисячу сімсот років люди заслужили на страшну кару, на потоп, святий Михаїл, як вчить передання за наказом Божим, навчив Ноя, коли має збудувати ковчег і ким має його заповнити. Сказав йому разом з дітьми і дружиною війти до нього, зачинив за ними двері арки зовні, поніс арку над глибинами виручих вод і е, нарешті затримав його на вершині гори Арарат. Потім наказав Ноєві вийти з нього, скласти жертву й подяку Богові, пообіцяв йому від імені Божого, що більше світ не буде покараний цією карою. Ной зі синами осіли біля підніжжя цієї гори. Їхні нащадки розпорошилися по родючих рівнинах над річками Єфрат і Тигр і вирішили збудувати величезну вежу, вершина якої височила б над хмарами.
Вони хотіли, по-перше, захиститися від повторного потопу, а по-друге, залишити по собі незвичайну пам'ятку. Тоді, на думку святого Августина, саме святий Михаїл разом з ангелами своїми нерозлучними товаришами Гавриїлом і Рафаїлом ступив на землю, щоби зчинити непорозуміння між робітниками і розсіяти їх по цілому світі. Святий Тома Аквінський навчає, що саме Архангел Михаїл від імені Господа Бога промовляв до Мойсея на горі Хорив, супроводжував його під час подорожі до Єгипту і там рятував його від десяти кар, скинутих на Єгипет. Що це він провів народ через Червоне море та затопив фараона його військо. Протягом сорока років він провадив вибраний народ через пустелю, вночі освічуючи йому шлях яскравою хмарою, спускав ману з неба, вчинив, щоб вода бризнула зі скали, коли Мойсей отримав ласку, щоб за його керівництвом вибраний народ переміг своїх неприятелів. Передання говорить, що саме святий Михаїл Архангел також кілька разів об'явився Гедеонові, закликаючи його, що він на чолі вибраного народу розпочав боротьбу з найбільшими на той час ворогами амаликитами і мадіанітами. Завдяки святому Михаїлу Гедеон розгромив сто тридцять шість тисяч зухвалих неприятелів. Святий Михаїл у вигляді чудового юнака з'явився неплідній дружині Маноя і, назвавшись придивним, сказав, що вона народить сина, який буде вождем Ізраїля. Він також навчив її, як повинна його виховати. Тим напророченим вождем став Самсон. Власне, святі отці та учителі церкви називали Архангела Михаїла придивним, бо він розпоряджався силою Бога Всемогутнього. Останній суддя вибраного народу Самуїл, як говорять отці церкви, також часто контактував зі святим Архангелом Михаїлом. Ангел повідомив Самуїлові про наміри Божі та його велику прихильність до ізраїльського народу.
Коли за панування побожного царя Езекиїла в Юдеї на місто Єрусалим напав могутній асирійський цар Саннехериб на чолі дванадцяти тисяч озброєних воїнів і насміхався над Богом, на покірні прохання святого короля і його люду Господь зіслав ангела свого, який убив в асирійському таборі сто вісімдесят п'ять тисяч війська. Тим ангелом Господнім говорять, що був святий Михаїл. Пригнічений і засоромлений Санахериб повернувся до своєї столиці Нініви. Через сорок п'ять днів його вбили його ж сини в святині божка Несроха. Також великий вождь Юда Макавей отримував потужну допомогу святого Архангела Михаїла в своїх славних битвах проти грецьких, ідумейських, амонійських, фінікійських і моабійських військ. Не тільки він бачив ангела Господнього, але його приятелі бачили поруч з ним у повітрі воюючих ангелів з палаючими мечами. Отож Юда, маючи при собі кілька тисяч своїх воїнів, не тільки клав перед собою в кілька разів більші загони неприятелів, але навіть клав трупом у чотири і більше, ніж тридцять разів численніші війська неприятеля. Цим завдячував потужній правиці Бога Всемогутнього, який вислав святого Архангела Михаїла. А скільки наші воїни могли б розповісти у теперішні часи про захист і підтримку покровителя воїнського війська, святого Архангела Михаїла. Ангелом-хоронителем Господа Ісуса, як згадують деякі отці церкви, був святий Архангел Михаїл. Він повчав у сні, що повинен робити святий Йосиф. Він дав наказ трьом царам, він кличе покірних пастухів, щоби дитяткові Ісусу, якого в ясла поклали, віддали поклін. Він на чолі сонмів ангельських служив Господу в пустелі. Згідно зі святим Бонавентурою, святий Михаїл втішає Господа Ісуса, коли той в оливному саду кривавим потом обливається. Архангел Михаїл відкидає камінь після Воскресіння і повідомляє жінкам і апостолам радісну новину.
Він також разом з іншими ангелами стає видимим під час Вознесіння Ісуса. Він опікується Господом Ісусом, Його людськістю протягом цілого його життя на цій землі, від ясел аж до Хреста. Святий Григорій Великий навчає, що в кожній великій справі Спасителя присутній святий Архангел Михаїл. А більшість учителів Святого Письма твердить, що якщо в Письмі згадується про ангела Господнього, то мова йде про святого Архангела Михаїла, який вже своїм ім'ям, своєю суттю цілковито вказує, хто ж як Бог, вказує завжди на Господа. Через молитву до святих, а особливо до святого Архангела Михаїла, просимо про їх заступництво у наших справах, особливо за наших захисників. І пам'ятаймо, маємо до нього закликати свої шеврони, маємо найбільше оздоблювати Архангелом Михаїлом, а особливо шеврон нашого серця, щоб захистив нас від ворога, яким є лукавий.